Друзі, АресТВ, перші про головне, поїхали. Це бойовий командир мого сина Марка. Марк тоді був щасливий та натхненний, що потрапив до тридцять шостої бригади морської піхоти. Все було добре, пише Павло Федоров. Батько військового, далі мовою оригіналу. Я був спокійний і не переймався за долю мого сина, бо був на всі сто відсотків впевнений в тому, що командування з відповідальністю ставляться до своїх підлеглих. Коли мого сина поранили, то його командири мені телефонували, підтримували морально. Також командування тридцять шостої бригади морської піхоти зробило все, щоб мій син отримував увесь документальний супровід. Керівництво бригади його батальйону були завжди на зв'язку. Мене те дуже тішило і підтримувало морально. Я вірив у З С У, але так сталося, що підрозділ сина розформували, і таких поранених, як мій син, перевели в іншу частину. Туди списували таких бійців із інших підрозділів. Зверху був такий наказ, і тоді ми з сином зіткнулися з іншою армією. Нібито вона і українська, смердить совком. Солдати там не люди, а якісь кріпаки, з якими можна поводитися би як, не поважаючи їх права, не зважаючи на їхній стан здоров'я, там не зважають на те, що у солдат є батьки, сім'ї, які чекають на своїх синів та чоловіків. Мені не зрозуміло, чому так буває. Чому такий кричущий контраст між підрозділом, в якому служив мій Марк, і між тим, куди він потрапив. Мого Марка затримали в лікарні, де він лікувався в післяопераційний період. Його подали в С З Ч, його відвезли в той підрозділ, в який його перевели, але так і не зарахували. А повинні були його звільнити на протязі вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, але так не сталося. Марк сьогодні мені зателефонував, зв'язок був дуже поганий. Навіть окремі фрази не можна було розібрати. Єдине, що я почув, мене посадили в яму, а в лікарні він перед цим лежав із-за запалення нирки та набряку в області копчика. Бо копчика немає, бо він щез назавжди під час вибуху ворожого дрону. Сьогодні мені телефонували офіцери із тридцятої тридцять шостої бригади морської піхоти. Сказали, що не дадуть ображати морпіха Федорова Марка. Пообіцяли зробити від себе все можливе, щоб вирішити цю ситуацію. Я їм вірю, бо це справжнє З С У. А військовий Роха попереджав про це. Серед наших військових є термін «м'ясні роти». Це не ті розрекламовані підрозділи, куди набирають молодих і гарних бородачів. Це не підрозділи, які можуть собі дозволити показати спалювання ворожої техніки з дрона. Солдати таких бригад не екіпійовані, як С С О Т Р О. Ні, вони виглядають, як правило, ось так, як на світлині. Цих солдат ви не читаєте в Твіттері, і телефон їм треба для вайбера, аби подзвонити рідним, щоб сказати, що все добре і що все буде добре, пообіцяє. Великі інтерв'ю таких солдат не беруть, тому і в Ютубі ви їх не знайдете. Про таких солдат не згадують, коли прославлені бригади відступають після невдалого штурму. Такі теж бувають, і по телевізору чи в Т Г-каналах вам про них не скажуть, і відступаючи, оголяючи фланги, таких солдат не попереджують про відступ, що призводить до фатальних наслідків для таких солдат. Навряд чи кажучи про наших котиків з З С У, у вас перед очима такий образ солдата. Але в реальності в більшості випадків він виглядає саме так. Бо коли ви читаєте про навалу орочих чмобіків або про зеків вагнерів, то стримують все це б кодло, сидячи в окопі і тримаючи позиції, вивозячи тяжкість окопного буття отакі люди. Вони не чули про реабілітації, про П Т С Р теж, але вони так само, як і всі, страждають від нього. Тому вони і просять інколи відправити їх на лікування. І не дивлячись на все, такі солдати вражають своєю сміливістю та відчуттям самопожертви заради інших людей. Ідучи на роботу, снідаючи в кафе, відправляючись в бар, пам'ятайте, будь ласка, про таких солдат. Згадуйте справжній образ солдата хоч на трохи, бо все це можливо завдяки таким солдатам, що платять ціну набагато дорожчу, аніж податки чи донат. І дуже прошу вас, не забудьте таких солдат після війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.